Доброго дня, мої любі! І сьогодні я вам покажу е, розбір своєї покупочки з А Т Б. Ось такий величезний пакет. Не слухайте, на задньому фоні включена машинка-стиралка, тому що у нас було відключення світла. І е, що робити? Все в одну секунду. Е, дуже раді, що вімкнули через дві години, тому приступимо. І машинка працює, і е, <laughs> мій рот працює. Зараз вам розкажу, покажу. Купила отаких три пломбіри. Тут одного немає, бо я його з'їла, бо покупочка моя була годинки дві назад. Пломбір такий хрещатик крем-брюле, він коштує двадцять сім дев'яносто, купила на всіх членів сім'ї своєї. Сіль всьому голова сто відсотків, тому що всі страви ми е, солимо. Це кам'яна мелена сіль. Цікаво, звідки тепер її возять. А місто Дніпро, куди ж без нього. І фасування там же. І сіль така коштує одинадцять сімдесят. Гірчиця взяла за знижечкою. Гірчиця така коштувала у нас дев'ять вісімдесят. Рекомендую, хто не любить в великих упаковочках, а саме отаких компактних, невеликих, вона не застаюється. сто грам можна з'їсти до супу, до борщу, на грінки. Ну, куди захочете, мої любі. Скажи паляниця. Ой, у мене і навіть і язик не скаже так. Паляниця, пампушка українська з часником коштує, мої любі, двадцять два дев'яносто. Огірочки вийшли у мене, мої любі, зараз скажу наскільки, на сорок вісімдесят сім. А коштують вони по п'ятдесят сім вісімдесят дев'ять. Беру такі гладенькі, тому що, ну, все одно ті з пупиришками, що продаються, типа ґрунтові, вони теж здобрюються сто відсотків. Ну, такого не може бути, щоб для, на продаж і воно не удобрилось. Тому не переплачуємо, беремо саме оці, вони нормальні, гарні і нічим не уступають отім більш дорожчим. Ну що, мої любі, не раз вам говорила, що в весняно-літній період, поки ще не дозріли яблука, груші, там, вишні, я купляю саме апельсини. Бо в яблуках вже вітамінів не залишилося, це сто відсотків. Там уже, крім м'якоті, незрозуміло нічого немає, а от у апельсинах вітамін С ще тримається. І ось такий апельсин ваговий я взяла на два кіло шістдесят два грами. І вийшло мені на вісімдесят два тридцять вісім. Вони по тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Я подивилася на банани. Банани коштували за знижкою шістдесят дев'ять гривнів. Вони всі в чорних точках, не то, що в чорних точках, а прям в чорних полосах. Це вже, ну, не дуже гарно. Точки ще, ладно, невеличке начало, а от початок, а от саме оті полоси чорні, це вже таке. Банан там, ну, квашня. Тому беремо саме апельсишки. Куди ж без отакої хлібіни? Якщо цю, цей жарт хтось зрозумів, дайте знати, мої любі, хто дивиться TikTok, там одна блогерша так каже. І от хлібіна отака, суміш житнього і пшеничного борошна Іллінський, коштував шість дев'яносто. Це хліб у нас соціальний, але він не відрізняється від інших таких е, хлібів е, темних сортів. Дівчатка і хлопчики обожнюють ці сиркові батончики, які ж вони гарні, які ж вони смачні. Прям е, як е, їсиш якесь таке незвичне, е, незвичний десертик такий приємний. Їх тут маловато, але вони дуже гарні і смачні. І коштували вони по знижці у нас, по знижці за сорок гривень. Ось зараз ми йдемо на взліт, тому зараз машинка перекруте, а далі я вам покажу, мої любі, різноманітні товари, які я купила для того, щоб готувати домашню шаурушку. Мої дуже люблять, і ввечері буде у нас шаурма на трьох. Ну, а тепер, мої любі, приступимо до того, що я називаю е, самообман. Самообман чому? Е, тому що мій чоловік говорить, що шаурму вдома можна приготувати дешевше, ніж купити. Ну, те, що їй більше вийде, це так, це я не, ну, не спорю з ним, не, не відкриваю суперечку. І ось для цього я купила тортілья, тортілья, вдумайтесь це слово, ось такий, як куди загортати. І така тортілья своя лінія по сорок шість сорок. Ось так. Ні, по сорок п'ять дев'яносто, то я на кефір глянула. Ось куди ж без овочів. І для того, щоб щось напихати у цю тортілью, купила перець солодкий червоний. На тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять оцей красунчик вийшов. Томати тепличні. Томати у нас на, вийшли на дев'ять нуль дев'ять. Оцей томат вийшов. Кукуруза, розумний вибір, вийшов на тридцять чотири вісімдесят.
Що ще туди? Соус руна шашличний. Руна коштував п'ятдесят три шістдесят. Сир м'який, золотий резерв чедеризований, вийшов на тридцять дев'ять дев'яносто. Ота ковбаса коштувала виріб фаршовий сорок один дев'яносто. Захотілося мені випендритися і купити цибулю зелену за сто грам тридцять одна дев'яносто. Майонез «Розумний вибір» тридцять два тридцять. Авокадо вагове заважило кілограм сто шістдесят дев'ять гривень на двадцять дев'ять дев'яносто один. І кріп. Зараз гляну скільки. Кріп у нас перший гатунок двадцять вісім п'ятдесят. Немало, не багато, а вся ця покупка у АТБ коштувала мені вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят чотири. Величезна ціна, але буде багато дуже у нас е, шаурушки. Наїмося. Ось так, мої любі. До нових зустрічей і всіх цілую, люблю. Ваша Людмила. Ой, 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 забула про мої улюблені оливки. Оливки чорні, тридцять дев'ять дев'яносто. Я думаю, вони будуть доречні в шаурушці домашній. Тепер до нових зустрічей. Цьомаю.